Якщо була людина, там, не знаю, з ел ге бе те-спільноти і хотіла створити медіапроект, неможливо раніше було це створити. Там, представленість там, темношкірих людей в Major Media Projects, свої медіа для певних категорій людей. Раніше все це було неможливо, тому зараз через те, що ця вся історія стала децентралізованою, тобто немає єдиного якогось навіть сценарію розвитку медіапроєктів, поріг входу в медіабізнес, він став суттєво нижчий, і тому відбувається демократизація, і демократизація несе оцей, там, те, що ми з боку там, класичних медіа, класичної журналістики, нам здається, що це хаос, але мені здається, що в цьому є певна закономірність. Ну, тобто ви довгий час існували в парадигмі майже монополістичній, а зараз ця парадигма розвалилася і буде якісь от, ну, інші, інші правила гри.